Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога. Сьогодні в мене таке відео про посилку з кормами з сайту Розетка. Но корма теж від відомого бренду та відомого зоомагазину. Давайте вже подивимось, що це за корма, якої марки і хто насправді продавець цих кормів. А продавець, дорогі друзі, всім відомий зоомагазин Зоокул. Зоомагазин, який спеціалізується на продажі раків та кормів. І так, друзі, в нас трошки похолодало в Харкові. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, це корма торгової марки Aller. Хто не знає, це корма вже, можна сказати, професійної, ну, в принципі, професійної лінії, який використовується для вирощування риби, раків, креветок. Тому одразу кажу, це ці корма дуже круті, і я рекомендую їх використовувати. А також, коли я трошки не знав, що я купив взагалі у компанії Zoo cool, яка теж дуже цікава. До речі, підпишіться на канал Зоокул. Така невеличка реклама, за яку мені навіть і не, і не просили. Я вирішив зробити її сам. Є один трошки мінус в тому, що я зараз покажу, як спакована корма. Вони спаковані класно, але не підписано на пакетках деякий корм. І трошки не зрозуміло, тому що я взяв двохміліметровий два варіанти кормів. І ну подивимось, що де і як буде. І можливо сам Зоокул мені напише, що це деякий корм, щоб я потім підписав. А може я сам зможу розібратися, якщо подивлюся уважно фотки, які зараз теж вам покажу. Також я покажу вам состав цього корму. І ось так, друзі. Ну, давайте далі я вам покажу зараз состав корма. І, ну, буду не надіятись, навіть не треба на це надіятися, що ці корма дадуть мені, можна сказати, велику списку розведення раків, тому що найближчим часом я хочу розвести трошки побільше раків, тому що раніше кормів ми, ну, вони гарні корми, якщо ти хочеш тримати раків, і щоб вони как би розводились так, не великій кількості. А зараз мені там для деякої роботи, дослідження потрібна велика кількість. Тому ось так, друзі, дивимось склад. А ось і ті корми, які я купив. Якщо вам необхідно, зробіть стоп-кадр, де ви зможете подивитися склад та опис цього корму.
І так, друзі, корм був запакований ось такі упаковки. В упаковку. Мелкий корм ось такий. І ще в ось таких упаковках був трошки інший корм. На жаль, я таки не зрозумів деякий корм. Поміток на пакетах я не побачив. І ось такий крупний корм, який вісім міліметрів. Ось він ось так виглядає. І два міліметри ось такий корм. І ми зараз будемо з вами годувати раків. Єдиний такий великий мінус пакування цих кормів — це в тому, що пакети не підписані, де саме який корм. Зооку, якщо ти дивишся це відео, напиши, в яких пакетиках який корм із тих, що я купив. Тому що я не дуже розумію насамперед, які, ну, що це за корми. Ну, ось так. Ну що, друзі, хочу вам сказати, як ви всі бачили, раки їли цей корм дуже з великим задоволенням. Тому ставимо лайки, пишемо коментарі під цим відео. І, друзі, нагадую, підписуйтесь на мій телеграм. Там дуже багато цікавого також є спілкування зі мною та моїми підписниками. Посилання на мій телеграм в описі до цього відео, а також у шапці профілю. А на сьогодні все, пока-пока.